Так от, прикол в тому, що ось цей ось циліндр продається без цього штифта. Типу, в комплектації його немає. Тепер в мене з'являється, ну, зовсім логічне запитання. А як мені його сюди, ну, в скобу вставить і не заштифтить? Через те, що коли ти витягуєш старий, а старий вже їздив років, не знаю стільки, 5 мінімум він їздить. Бо це така запчастина, що вона не часто міняється. І оцей пальчик, а він маленький, туди попадає бруд, туди він ржавіє, він сам металічний такий, він окисляється, і по-любому він там застряє, і його вже нікуди ніяк не витягнеш. Був момент, що я розбирав одні гальма з другої сторони, з противоположної, з лівої, і я оцього штифта хотів зберегти. Так що ви думаєте, я його так і не витягнув. Я його запшикав ведешкою, я його розробив. Вроді б то він почав вилазити, але він не повністю вилазив. Він вилазив тільки до половинки. Ну я його розробив до того стану, щоб воно могло заштопоритися там і все, і щоб, типу, цей циліндр просто тупо не виліз. І таким чином я його зробив. Але щоб, наприклад, мені взяти беушний і витягнути із нього оцього шифта, так це нереально. Він тупо не витягується звідти.